Сонце відігравало надзвичайно важливу роль у слов'янській культурі, зокрема й в українській. Воно шанувалося як джерело життя, тепла, світла та родючості. Ось деякі ключові аспекти сприйняття сонця нашими предками. Божества, пов'язані з сонцем. Дажбог, Даждьбог вважався одним з головних богів східних слов'ян, втіленням сонячного світла та подателем усіх благ. Його ім'я буквально означає «той, що дає». Літописи називають його сином Сварога. Уявляли Дажбога як величного чоловіка з променистим волоссям, що їздить по небу на колісниці, запряженій білими златогривими кіньми. Сонячне світло вважалося відблиском його вогняного щита. Дажбог також опікувався весіллями та вважався прабатьком русичів. Он Хорс – ще одне солярне божество, згадуване в давньоруських джерелах, зокрема у слові о полку Ігоревім. Його функції та відмінність від Дажбога до кінця не з'ясовані. Деякі дослідники вважають його зимовим сонцем або ж пов'язують з місяцем, утворюючи пару з Дажбогом сонцем. Інші ж бачать у ньому бога весняного розквіту. Ярило – бог весняного сонця, плодючості та пристрасті. Його свята відзначалися навесні та на початку літа. З часом його образ міг зливатися з іншими солярними божествами. Купайло – бог літнього сонцестояння, пов'язаний зі святом Купала. Символіка сонця – життя та енергія. Сонце було першоджерелом життя на землі, тому його символізувало життєву силу, енергію та здоров'я. Родючість. Сонячне тепло необхідне для росту рослин та дозрівання врожаю, тому сонце асоціювалося з плодючістю землі та багатим урожаєм. Світло та добро. Сонце розганяє темряву, тому символізувало світло, добро, істину та боротьбу зі злом. Безперервний рух та вічність. Кругла форма сонця та його щоденний рух по небу символізували вічний кругообіг життя, нескінченність та відродження. Захист. Сонячні символи часто використовувалися як обереги, що мали захищати від негативної енергії, хвороб та злих сил. Сонце в обрядах та фольклорі. Поклоніння. Наші предки зверталися до сонця в молитвах та обрядах, просячи про благословення, здоров'я та врожай. Свята. Багато свят давніх слов'ян були пов'язані з сонячними циклами, такими як зимове та літнє сонцестояння, весняне та осіннє рівнодення. У сучасній Україні шанобливе ставлення до сонця як джерела життя залишається частиною культурної спадщини, проявляючись у народних звичаях, піснях та декоративно-ужитковому мистецтві.